Так, всім доброго раночка. Кому дня, кому вечора, кому після обідя. Не було в мене дня три, без мене порались. Бачите, вже які бігають слони. Корм повиїдали весь. Воду повипивали. Одні. І. А що тут наші другі? Що тут? Опа, ну зараз відкрию. 27,7 на датчику. І тут, дивіться, вже які слони. Які гарні, бігають, розвиваються. Корм все-таки думав свій, але отставив. Оставив його для перепілок. Так як перепілок заложили і будуть перепілки його їсти. А старт для бройлера купили 4 мішка крамера. 100 кг і переведемо їх на гровер. Не будемо кормити до 20-го дня. Гровер Коудайс і самі будемо робити вже. А там як вийде. Налємо зараз водички діткам і досипемо корму. Тут трошки мішки положені. Чого взяв крамер, поїхав був купляти трикальці. І глянув, що ідеально тільки свіжий завезли. Було просто гріх не взяти. Там йому щось тиждень корму. Із-за того я повівся і взяв. О, бачите, 5.03. Тому місяць уже. А то якийсь мішок був, що тиждень. Так я бистренько його і взяв. Ну хай їдять. З'їдять це, переведу їх уже на свій. На вулиці холодно. Бачите, як слони. Двері відкрив. Ну, а двері закрить, бо холод запускає. Все, погнали далі. Покажемо. Так, просили зняти кормушку. Якраз приїхав, вони за 3 дня її повністю виїли. Ну і заразом знімемо відосик. Що тут у нас, як тут у нас? Слони вже ходять такі, тушечка вже 4,5 до 5 кг є. Тушки. Люди в шоці. Ну, а ми на цьому заробляємо за счет весу. Дивіться. Як же вам так показати? Пойду з цієї сторони, де лампочка. А ну, йдіть, які. <laughs> А оце взагалі бульдозер який. Ось, ось, ну. Це я не знаю, до 6 кг. Давайте отак, о. З цієї сторони буде видніше. Доска на низу. Почнемо з ножок. Дві ножки. Балка 5 на 10. Одна тут і одна посередині. Ну, за серединою. Щоб держалася вся кормушка. Нижня доска у нас іде 20-ка. Оця, що всередині.
Двадцятка — це двадцятка в ширину і товщина тройка була. Ну, як оця. Це у нас боки, два бока по 15. Це у нас по 15 іде з цієї сторони. Але вони як так передивитися, але вони трошки навкосу так. Не рівно стоять доски, а трошки навкосу до бройлерів, щоб був зазорчик отут у нас. Щоб вони голову вставляли. Можна було рівно поставити доску, але тоді не буде місця для того, щоб їли. Можна було тут зменшити, а просів. Тут 5 см зазор. Ну, доску трошки навкосу так провернув. Оцю. Трошки в бока так і. Низ прикрутив на шурупи, а цю бока і прикрутив до доски. Бокової доски, так, щоб вона держала боком. Тут, які були в мене старі доски, пустив. Отак. Скільки це в нас? Десятка доска. Ну, сама бюджетна на пилорамі. Робите, ви можете і вигнати. Тут можна ще доску додати, тут, ну, буде чимало влазить. Це у нас виходить з цієї сторони зазорчик, зараз скажу. А ну, щоб рулетку вам перекинути. Не можу вставити. Так, бачите, отак. Три. І на цю сторону йде до кінця доски 32,5. Це у нас виходить 3, 3, 30 мінус 3, 27 сантиметрів. По 3,5 сантиметра наклон доски в бока, щоб бройлери доставали. Цієї доски у бока, верхньої. Ну і все, ширина їх, яка була доска 4 метри, 4,5, таку я й поставив. Не опилював нічого. Длина, хорошо їм. Так само тут он урізав укосик. Ого, батарейка сіла. І з цієї сторони так само посередині, щоб не розпирало цю доску верхню. І там так само. <clears throat> Ну ось так, все елементарно просто. Сіла на телефоні батарейка. І просто. Отака не годиться. Це така. Така кормушка не годиться. Їй тут, бачите, максимум може 5 штук, воно сипе під низ. І максимум це 5 штук може підійти зараз поїсти. Сюди, як ми насипаємо, ми вже бачимо, що 20 штук біля корита стоїть і їдять. Виїдають остатки сладкі. Ось так. Були в мене отакі кормушки, але їх вже вони оставив на бок, їх треба вимити.
Бо це для здорових бройлерів кормушка. Що вони вже високі, можуть брати. А це ще для підрощених в мене буде. Це і ото під стіною. Отий молодняк, що в клітці сидить, то для тих будуть оці кормушки. Вони невисокі, якраз для молоднячка. А це вже для високих, гарних, висота їхня 24 сантиметра. 24, і вони, бачите, голову нормально закидають, достають зерно. І не сидять. Бройлер должен стоячи їсти. Бо якщо сидячи, ножки затечуть і йому дуже важко буде вставати. Все, за кормушку показав. Пошліть, я вам покажу. Ну, за поїння нема що розказувати. І бачите, у мене проблема. Посередині є дирочка, з якої стіка вода і капає прям ось сюди. А бройлери вони завжди ж виштовхують кормушку. Ось який гігант ходить. Як мені таке нравиться. Зараз вони у нас суто на кукурузці. Ну таке от, ну, можна сказати, на відходах переважно. Трошки сої, трошки відхода соняшника домішуємо. Таке, що ото, що є дешеве, те й мішаємо. Слава Богу. Якби була срачка, отакого б не було тут, а? Сухого. Бачите, підстилка суха. Якби срачка була, то аби була стояла вода. А тільки водичка там, де то де капає. А то з цієї сторони все сухо, все гарно. Так. Зайдемо в наш рай. Тут. Що у нас тут? Лампочки вже відключені. Градусів, бачите, похолодало. Не наводиться качество. 16,5 градуса. Але вже ми його переробили, що він не лампочки включав, а при нагріві запускався вентилятор. Бо то було пошло тепло і щоб витягувало воздух. А зараз холодно. Воздух не треба витягувати. Яйця вчора вечором собрали. А вже бачите, утром 8:30 ранку, а вже трошки є. Вони чи ночі несуться. І тут і воно позакачувалось. Ну, в принципі, перепілки ростуть, хазяйство росте. Жінка моя з задачею справилась. Жінка і теща. Б'ють бройлери, поки мене нема. <laughs> Поки я їздив, орав городи. Та і другої. І другого хватало роботи. Бачите, за тиждень вже понасирали, але щось, щоб багато, не багато.
Наша задача зараз це повичищати. У маленьких бройлерів, у перепілок, до зайчиків сходимо. Тут порядок, я їх не считав, оце хлопці бігають. На їх порізати так не поріжу. Вони вже скоро <laughs> із старості поздихають. Один одного парують. Значить, ганяють один одного. О, той той, той того. Надо якось їх добити. І треба посчитати вже скільки нашим перепілкам. Вже вони місяців 8 є. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Бо я точно вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що заложили, заложили. Не сильно не заморачуюсь над тим, що там, як там воно. Так. І йдемо в наше царство. Царство государство. О, вже один виліз. Як ви мудряєтесь? А що до наші яєчки? За 3 дня появилося чи ні? Треба вибити селихів. Роблять шкоду, воно де кролячий корм розірвали. Поставив, щоб жінка насипала. А вони сволочі. О, дивіться, є перше яєчко за все время. Ну, дуже багато селихів. Із-за того утка не сідає на яйця. Їх задача вибити, оставити одного метри уточки і воно 5 селихів. Ми їх виб'ємо. Бачите, уточка. І оставимо одного. Так. По чому продавати таких красавчиків? Ну гляньте, які вони красиві. Так би петіска аби їх. <laughs> Зараз поналиваємо водички. Корм насипаний. Є корм. Кроличка кормить. Хай кормить. Тихенько пройдемо. Мама кормить кроленят. А що ви? Що в тебе дві баклашечки з водою? Самець. А, на чорного поймать. Один, два, три. А, отсюда вискочив, да. То мужик. Є такі малеші. Прикольненькі, пухнастенькі. Так що, колеги, на цьому все. За кормушку попросили, зняв. Таке буде коротеньке. Коротеньке, простеньке відео. Прикольні, красиві такі. Ну, нема на батька похожих. <laughs> Я ще пальця каже, откушу, откушу, пальця, пальця откушу.
Откусю, каже, пальця, пальця откусю. Все, пока, подписчики.